Люди, ну що, вже сьогодні 17 квітня, потепліло. Бодя Агро в шортах, сонце світить, вже аж очки надів. Терен вже цвіте, вже скоро потрібно їхати сіяти кукурузу, вже хтось її сіє, приїхали міряємо, люди. Температура повинна бути від 10 до 15 градусів, щоб наша кукурузочка стартанула бомбезно, люди, а не спала в отому ґрунті. У нас ось, я вже бачу, температура ґрунту 10 градусів. Це каже те, що, люди, скоро вже ми будемо їхати і сіяти нашу кукурузочку на Дніпропетровщині. Вже я бачу, багато хто і сіється. Но ми ще поки не спішимо, будемо сіяти після Пасхи, люди. Але є такі нюансики. В тому году все погоріло, багато мелкого насіння. Тому, люди, не заглибляємо, не хоронимо його на той світ. 4, максимум 5 сантиметрів. Сіємо що соняшничок, що кукурузочку. Обов'язково, люди, сіємо тільки після культивації, ніякої дісковки. Зробили одну, а то і дві культивації, люди. Тому що треба гарно вирівняти поле, зробити гарне посівне ложе, щоб наша кукурузочка лягла і через тиждень гух, і вже виросла, люди. І щоб ми спали спокійно, люди. І не дай Бог посіяти в холодну землю. Ніхрена не буде. А щоб, люди, у нас був врожай, вносимо органофосочку в передпосівну культивацію. Рослинка тільки коріночок кинула, і ось вже їй, як на тарілочки, всі потрібні поживні речовини для гарного старту. І органофоска відразу доступна. І рослинка вже питається всіма поживними речовинами. Вносимо органофоску, отримуємо здоровий і якісний врожай. Свої посіви не загущаємо, тому що ми не знаємо, чи буде та волога, чи її не буде. Може бути різне. Клімат помінявся страшне, люди. Отож, люди, посівна – це дуже важне діло. Що посієш, люди, та й пожнеш. Так що робіть все по уму, тому що від посівної зависить половина вже вашого прибутку. Я вам все сказав, люди, вам всього найкращого, мирного неба над головою і всім гарних врожаїв. Поїхали, Андрюх.